Любити тебе, боятись гріха, тебе прославляти.
Третя стація. Ісус перший раз падає під хрестом.
Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Щойно розпочалася Ісусова хода під хрестом, як Він знесилений паде під його тягарем. Спаситель знесилений знущанням, жахливим бичуванням, яке розірвало його м'язи аж до кісток, вінчання терням, втратою крові. Та мало хто співчуває його терпінням. Учні зі страху розбіглися. Тільки Іван та невеличка група жінок зі співчуттям і болем над Ісусовими терпіннями, болем від власної безпомічності стоять на його боці. Єрусалим же живе своїм повсякденним життям. Поспішають люди, зайняті своїми повсякденними справами, торговці і покупці перекрикують одні одних, група цікавих вийшла витріщитися на чергове видовище, звершення смертної кари. Звісно, тут і група тих, хто прагне Ісусової, Ісусової смерті, хто насолоджується видом його страждань. Та Ісус не нарікає, не проклинає, а з любові до кожного з нас віднаходить в собі сили, щоб встати і продовжити свою боротьбу. Ісусе, коли на Грушевського пали перші жертви, одні вийшли на боротьбу зі злом на Майдан, чи стали до молитовної боротьби, чи провадили інформаційну війну, інші ж провадили свій бізнес, пили каву в кав'ярнях, зацікавлено спостерігали, а що з того буде. Були і ті, хто кого страх скував і вони поховалися. Були і ті, які, як посіпаки влади і окупантів, сповнені сатанинської злоби, кидалися, щоб знищити Майдан. Були і ті, хто у власній безпомічності з болем старався допомогти чим міг. І зараз, коли наша держава страждає від московської агресії, знову і знову повторюється та сама ситуація. Одні борються, а інші живуть своїм життям. Одні страждають, а інші своєю безвідповідальністю і боягузтвом не здатні їм допомогти. Ісусе, просимо Тебе нині, дай нам силу простити всім тим, хто стояв осторонь всіх тих, хто своїми недолугими рішеннями спричиняє усе нові і нові страждання. Дай нам усвідомити, що відповідальність за упадки нашого народу лежать і на нас. Дай нам силу.